З днем бухгалтера! Почесна та престижна справа і зранку гроші рахувати. І водночас непроста кошториси та звіти складати до пізнього вечора. Бажаю сердечно, щоб робота ваша легко та швидко вдавалась, щоб дебет та кредит сходились і плани вдавались. Завжди поруч ваші надійні помічники, рахівниця, калькулятор та нові модні П К. Успіху та процвітання і кар'єрного зростання, щоби ваша робота задоволення та лиш радість приносила, наснаги, енергії та здоров'я сьогодні і щодня, миру, любові й добра, щоби життєва дорога щасливою була. Зі святом! З Днем бухгалтера!